Здоровечка бажаю, шановні гості каналу StarofCharlie, дорога родина, привіт! Ми продовжуємо з вами грати Sunset Motel. Так, наш симулятор готелю. Поговори з механіком. Я їхала в антикварітет, а по дорозі заїхала на отаку от станцію. Виявляється, тут сидить механік. О, опара, опара! Підказка, пам'ятай, що виконання завдань дає нагороди. Спочатку влаштуйте вечірку в спортзалі. Ви колись влаштовували вечірку в спортзалі? Я тепер влаштую в реальному житті. Продати авто я можу, ну воно мені потрібне, а можу купити. Вау! А скільки воно коштує? 2500? А в мене є такі гроші? У мене зараз 24 тисячі там є, ми вже назбирали. А я ще думала, на що їх тратити? Клас! А які ще є? Все? Це все? Це саме дорогий транспорт? А ну, хлопці, ну мені підказуйте, то якась класна машина, чи то якась вигадана? Ну, я хочу такого фургона. Я хочу таку машину. Але якщо б їх ще можна було покращити, там відполірувати, пофарбувати. Рік виробництва старий. Кінська сила велика. Ну, в рамках гри, мабуть, я знаю, я там знаю. Хочу фургона і хочу таку. Давайте таку купимо. Куплено. Де вона тепер мені з'явилась? І в нас ще досі 19 тисяч. От вона, наша тачила. Вау! І що там? І що там? О, нормально, ні? А щось якось вона їде. Щось якось не похоже, що вона дуже потужна. Не знаю. Не подібно. Що вона капець потужна, таке враження, що нам втюхали просто що-небудь. Таке собі. О, я не можу затормозити так швидко. Ну, вибачте, нова машина. Ну, на ній важче керувати. Насправді кермувати на ній значно важче. Мені більше до вподоби наша та проста. Десь тут собі парканемося. Стоп. Стоп, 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 стоп. Десь тут. Отако собі. Будемо знати, що наша. Побігли, бо там ще одна стоїть. <gasps> О, ці проблеми багачистів. Треба ходити пішки, поки перепаркуєш ті всі свої 80 машинів.
Ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. У нас сьогодні така серія трохи відпочинку, бо ми в попередній страшно перепрацювали. Дуже перепрацювали, тому сьогодні у нас така буде серія трошечки на розслабоні. Походимо, подивимося, грошей ми заробили дуже багато. Тому особливо напрягатись не будемо. Це наша тачила. Ну вона мені поки що найбільше подобається. Здоров, приятель! Купити авто. Ну, отака ще якась прикольна, напевно. Мені колір не подобається просто. Ця якась ніби з такого старого якогось американського фільму. Ця якась, я не... Чого не можна її крутити? Так, ну дивіться, от ту саму класну оцю ми купили чисто для вимахонів. Отаку, можливо, вона нам буде потрібна з практичної сторони. Давайте ще того фургона купимо. Оп. Що, приїдемося на фургончику в той антикварний магазин перевірити, чи... О, ця легше управляється начебто. А, ні, гірше управляється, гірше. Вона така дуже неповоротка, якась важка. Ну, поки що наша самий топчик, ота сама перша. Тільки дивно, що їй дали з самого початку саму класну машину. Давайте дивитися, я пам'ятаю, що ми сюди забігали з молотком. І забирали тут сейф. Забирали, він забратий. А де тоді нам нові квести взяти? Щоб поговорити з антикваром, спершу відкрий... Ага. Треба дві кімнати спершу відкрити. Добре. Значить, цим ми сьогодні і займемося. Ми 204 номер відкривали в попередній серії. Це був кошмар. Хто не бачив, можете подивитись, воно там є все в списках відтворення, все є на каналі. А, не кричи! Дуже гучно в навушниках. Значить, зараз будемо відкривати 205 номер. І тоді нам відкриються ще якісь нові квести. Або я сліпошара десь не помітила, може десь ще валялись такі конверти. Оці в конвертах нам кажуть, де стоять сейфи, а в сейфах в нас гроші, а гроші нам відкривають нові квести. Ану, впишусь, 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 впишусь. А-а-а, спасайтесь, рятуйтесь! Нікого не зачепила. Желізне тіло мають люди. Так, куди б нам це припарканути? От сюди. Зараз, зараз все буде, зараз буде, зараз буде все. Зараз все буде. Скажіть мені, чи вам сподобався симулятор митниці? <laughs> Така кумедна гра. Як до цього можна було додуматись? Добре, так, тачки в цій грі люблять тікати самостійно, але я надіюсь, що ці не всі чемні і не втечуть. В цій чогось фарі світяться. Зараз ми поприбираємо номера, запустимо нових відвідувачів. У мене вже тут майже-майже все налагоджено і працює самостійно.
Czy masz dziś wolny pokój, w którym
Так, будь ласка, ваші ключі, будь ласка, насолоджуйтесь, гарного дня, приємного вечора. Гарно вам перебути тут. Не смітіть в номері. І будьте ввічливі з Сандаріною, жінка працює без вихідних. Ага, це дзеркало. Таке їм це дзеркало не до вподоби. Ну, перевіримо мою теорію. Як то його обрати? Перевісимо його. От сюди. А ну, тут, може, вони не будуть мастити. Добрий день, містер джентльмен.
Czy jest dostępny pokój?
203 наш номер. Що тут грязне? Ага, ну так, ну так. Я замітила, що ця техніка у нас часто забивається, ми її гет. Тому пора оновити. Раз люди жаліються на цю техніку, то пора її оновити, щось купити новіще, красивіще. Що вона? А то в нас саме нове було тут стояло. Ну поставимо таке, старіше. Що я вам зроблю? Може тут ще щось додати? Та тут все ідеально. Що тут додавати? Оновили техніку, все так. І далі йдемо ремонтувати номер.
Jak to nie mam wolnego pokoju?
Нема, бо роблю там ще ремонт. Я вже тут підібрала нам кольори. Отакі, отакі, отакі кольори. Хочу зробити номер дуже яскравим. Ви не дивіться, що тут вони виглядають тусклі. Вони насправді дуже яскраві, гарні кольори. О, починає творити творець, а робити робець. Я собі коли вибирала кольори якісь для каналу, то знаєте, то модно так зараз. Вибирати якісь кольори, то я собі думала, що в мене буде фіолетовий і жовтий. А знаєте, як я це знайшла? То колись в інстаграмі у мене подруга запостила на 8 березня, що їй квіти подарував чоловік, і вони були такі фіолетово-жовті. Я тоді затупила, в неї не спитала, як вони називаються ті квіти. <laughs> Пробувала потім знайти в інтернеті. Дуже вони мені сподобались, такі жовті з фіолетовим. Мені сам колір сподобався. Такі вони ще часто їх садять на клумбах десь. Ви точно таке бачили. Ото я собі думала, що в мене буде канал жовто-фіолетових цих номерів, кольорів з тим мотелем. Так, а тут тепер треба салатове. О, я можу прямо класти кілька? А ну, можу. А мене ще цікавить, знаєте, яка штука? От, наприклад, я можу половинку тут зеленого зробити, а половинку іншого якогось кольору. А нема тут фіолетового хвилюлю? Фіолетового паркета нема? Він би зараз пригодився би. Це якесь не фіолетове, ну купим. Оце це фіолетове. Ой, ні, це мені не подобається. А ну таке. Ну це синє. 2, 3, 4. Ну буде синє. Зробимо вигляд, що це фіолетове. Ну і номерок. А ну що це таке? Ну що це? Кому це таке треба? Я хотіла отак відзонувати кімнату. А як це? Як то це зробиться? Ну вже робимо, як дозволяють. І тут ще теж будуть зелені.
Дуже хочу цей номер зробити таким, знаєте, не красивий, не luxury, не там підходящий по кольорах, а якийсь такий чисто чудернацький хочу зробити номер. Гіпер-гіпер яскравий. Нормальдос? Нормальдос. Дуже дивні. Що це? А, це такі прям спортзальні. Хай будуть. Це такий натяк, що зараз у нас спортзал відкриється, та? Ну і цю стінку всю ось так. Хопчики-дрики, хоп-хопчики-дрики. О, це гарний колір, дивіться. Хочу в якомусь номері зробити гіпервеличезну ванну. О, годиться. Продаєм, продаєм. Тут же ж доробили, тут доробили. А, підлога там. А тут стіни. Стіни. Є! Куди воно прилетіло, там і фарбуємо. В цьому номері моє завдання буде таким. Я хочу сюди напихати все, що просто є. Грошей у нас зараз теж повно. Всі предмети, які є в грі, я хочу сюди поставити. <laughs> І подивимося, що з того вийде. 205-й прям мега номер вийшов. А зараз просто монотонно вкладемо в цю ванну всі предмети, які в нас є в грі. От так тепер виглядає наша ванна з всіма предметами, які доступні в режимі ванни. Рушники, все-все-все. Дивіться, яка класно. Ні? Ото клієнт заплатить гроші, зайде і здивується. Хочеш собі таке, хочеш таке на вибір, яке хочеш, тим користай. Рукомийника поклала. Отак, зараз ви думаєте, як ним користати, а я вас зараз навчу. Отак собі. Раз, помив руки. Бо може тобі так хочеться, а тебе все життя обмежували. Розумієте? То... А оцей отак собі став, помив руки, все. Ой, шедевр. Приступаємо тепер до спальні. Бле. Дивіться уважно на цю спальню, тому що це не просто накидана кучка предметів, це все дуже стратегічно продуманий об'єкт. Зараз все вам поясню. Я колись читала, взагалі дивилася такий ролик про те, як найкраще обставляти спальню. Декорувати, тобто обмебльовувати. Там було сказано, що краще всього робити мінімум декору, мінімум прикрас всяких, для того, щоб легше було тут засинати. Отут буде засинати дуже легко, дивіться, ніяких подразників тобі. Все такі красиві кольора, якісь такі, ну, наполовину природні, от морковний, зелений, багато коврів, створює затишок, рослинки дуже розслабляють очі, так приємно буде тут, дуже свіжо. Тут нема вікон ніяких, щоб провітрити, а тут рослини будуть давати трохи цього.
І книги. Ніякого тобі телевізора тут, ніякого. То тут буде найліпше спати в цьому номері, я вам кажу. Книги собі хочеш, взяв, почитав. Ніяких тумбочок, ніякого захаращеності ніякої. Все отак гарно, чітко. А? Що як вам номерок то? І собі зайшов, захотів, вибрав, яке ліжко подобається, а не так, що мусиш спати на такому. Взяв собі номер, зняв в готелі і, ну, от такий тільки у нас ліжка, і все. А тут дивіться, то luxury готель. Яке захотів, таке собі обрав. Тут навіть я придумала, як зекономити. Коврика поклала, отак воно, він ще навіть. <clears throat> Ще навіть отак от тут зайшов і витер ноги отак. Як зекономили, так. Приступаємо до обробки наступних наших кімнат. І... Отакий у нас вийшов номер. Це, по моїй задумці, це такий, знаєте, номер для того, щоб сюди заїжджали маленькі інді-компанії розробників. От в них тут є такий офіс, багато вони тут можуть всі збиратися, обговорювати свої маленькі інді-ігри, дивитися відеопрезентації отут. Сіли собі, дивляться. Бачите? Дуже багато куточків, де вони можуть обговорювати свої маленькі інді-проекти, створювати. Тут тому така і ванна велика, щоб можна було і тут навіть проводити свої брейншторми, розумієте? Отако собі лягли, <laughs> лягли собі тако збоку та й бесідують. Тут ще навіть письмовий стіл їм поклала і багато вазонів для красоти. Отакий от у нас вийшов номер, я вже в нього навіть заселила була одну дівчинку. Вона вже з нього виїхала, я перевірила, все дуже класно. Нам подзвонив прибиральник і сказав: їдьте, будь ласка, до мого друга антикваритета, і там треба знайти йому, допомогти якийсь скарб шукати. То мене дуже зацікавило. Зараз я цим і займу. А, може запустимо, до речі, в наш новий номер клієнтуру?
Czy mają Państwo wolny pokój?
Маємо!
Czy jest dostępny pokój na dziś?
Будь ласка! Беремо свою нову класну суперкруту тачілу і погнали до антикваріата. Зараз будемо робити, знаходити, шукати скарб, то таке цікаве зараз буде. А що ж там невидима перегородка? От туди нам показує, та не. Дуже голосно пілікче. Бережись!
Фух. Так, наше перше завдання. Вперед назустріч пригодам. Ну, а може ця машина й добра, я знаю. Може, то я її просто не розгледіла в перший раз. Ви бачили, там була якась морква. Антиквар поговори з антикваром і отримай від нього завдання. Антиквар, привет. Мене звати Чарлі. Ой! А які нагороди? Чого я не знаю, які в мене будуть нагороди? Хочу шолом воїна знайти. Слухай, антиквар, а там точно буде шолом? Ну, не думала, що я цим буду займатися в симуляторі готеля, мотеля. Ну все, я викопала. Відкрити замок. О! Як то це робиться? Відкрити space. Відмичка не зламається? Лиш би не зламалась. То це важко? О, що там? Шолом! Ацтеків! Ту-ту-ту-ту-ту-ту. А що це я в якомусь пір'ї? Ви бачите, в якомусь пір'ї руки? А куди мені бігти тепер? Я загубилась. Зато в мене є шолом. А, сюди. Забрати білизну. Та підождіть, я тут таким займаюся класним. Антикварна зона.
Słyszałem, że twoi klienci potrzebują siłowni. Otwórzmy najlepszą siłownię na świecie. Antyk, który wygrałeś, jest bardzo cenny. Jeśli użyjesz go w pokoju, uzyskasz większy przychód.
Каже нам вусатий дід, що як поставимо ту лампу собі в номер, то ми розбагатіємо. А цей дає нам якісь прикольні завдання, а вони будуть оновлюватись? Готово. А що готово? Я це не таке не робила. Нічого не готово. Ти можеш мати лише два активних завдання одночасно. Погнали. А я в цій машині маю багажник? Не маю. Слухайте, ну тоді мені треба взяти гарну машину, бо куди ж я ті антикварні здобутки покладу?
Що це? Карта скарбів. Карта скарбів! Добре, а тепер я можу водити з нею, чи вона в мене випаде з рук? Вона випала. То мені треба ту машину з гарним багажником. Що ж ми тоді робимо? Ідемо тоді пішки. Купила 3 машини, щоб ходити пішки. Що ти мені тепер? О, ще лампи. В нього тільки антикварні лампи існують. Я вже й машину загубила тепер. Е-пе-пе, е-пе-пе. Добре, цю малишку завозимо додому. 26 тисяч у нас уже, 26. Як бібікнути? Нормально розвиваємо готель, що ні? Нормально, нормально. Так, пішли на пошуки скарбів. Наш автомобіль. Опа, сіли на кактуса. Ай, дивіться, кактус скрізь машину проходить. Жіночка, не це. Не штовхайтесь. Скарб, таємничий скарб. Ні, воно не ламається, не ламається, ця відмичка взагалі не ламається. Не ламається, але й не відкриває скриню. Не пілікай, я зайнята. Не пілікай. А, що там? Це кулон нібелунгів. А тут що? Чи? А хто пікав? Ти їдеш по зустрічній. Чи по шило? Чи то я їду по зустрічній? А, я не туди його несу, не туди везу, не туди везу. Що не день, то нові її сюжети. Це не антикварна лавка, то що ж таке? Пе-пе-пе. Несем акуратно. Є? Знов люстри. То він такий. Світловий барига. Ну, гаразд. Треба буде доробити у нього всі квести і поглянути, чи дадуть нам ще якісь нові.
А ще ж виявляється, що в цьому місті є ще якісь активні люди. Я ж не знала, що, наприклад, на початку серії той чувак, в якому ми купили машину, що з ним можна балакати. Мені про це ніхто нічого не писав. Чисто випадково знайшовся. Може, тут ще якісь такі активні приколяхи? Оце треба буде подосліджувати. Уа! Добре, ця тачила постоїть отут. А зараз продовжимо займатися нашими номерами. Що вони тепер тут грязнять? Давайте дивитись. Мені здається, що функціонал оцього забруднення предметів, а цей номер ні, не чистий. Що вони грязнять ті предмети, які нам, типу, треба заміняти. Наприклад, що ця картина вже застаріла, чи що. Чи це рандомним чином вибирається? Хтось знає, як точно працює? Давайте зразу заселимо сюди персонажа. Ну, рожевий чемоданчик, рожевий номер.
Czy mają Państwo wolny pokój na dziś?
Біжи. 202 номер. В деяких номерах я дещо вже позаміняла. Ні, такі це дзеркало їм взагалі не до вподоби, я його продаю. В деяких номерах я дещо вже позаміняла. Видаляю. Це дзеркало тут стояло, я його перенесла, але ні, не спрацювало, їм воно взагалі не до вподоби. Спробуємо поставити їм новіше, красивіше. Оце нове гарне. Оп. Може, це не будуть грязнити? В цьому номері що вже їм тут не так? Останні рази вони сантехніку забивали, я його пересунула сюди, перестали забивати. Але що тепер? А, бананів понакидали, полишали. Та правильно, бо я їм смітника не поклала жодного. Тут що? От оцей номер ідеальний вийшов у них. А де ж вони смітять? Ага, коврик вже не вподобав. Купити спортзал через планшет. Дивіться, іди в спортзал і виконай список справ. Капець, а де той спортзал? Отут? А ось спортзал, дивіться.
Спортзал заблокований, спочатку виконайте дію для басейну. Яку дію для басейну? То, напевно, щось опечатка якась, тому що ми ж вже можемо через планшет купити собі спортзал. Клієнт, чекай, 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 не йде, я встигла, я встигла, я встигла.
Czy masz dziś wolny pokój, w którym mógłbym zostać na
Маю.
Czy mają Państwo Czy mają Państwo Czy jest dostępny?
Маю. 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 У Сандріни роботи таки прибавилось. О, дякую! Кайф. Давайте дивимося, що у нас з навичками. Ми можемо носити 15 паркетів в руках. Можемо купувати меблі на 30% дешевше, або нам доступно. Відкривай рецепт кави двохзіркового рівня. Двохзіркова кава коштує дорожче. Давайте каву двохзіркову. Ще щось можемо. Рецепт страв трьохзіркового рівня. Трьохзіркові страви ще дорожче, а ми меблі собі покращимо. Працівник. Поки що не можу підкупити працівника. Вечірки. Нам вже доступна піратська вечірка. Ого. Ну, поки що ще не будемо її виконувати. Можемо збільшити площу парку. Давайте. Збільшимо собі парковку і купимо спортзал. А, закінчились напої, а що ж ти стоїш, мовчиш, ну? Розумію, розумію, як ти працювала. Я теж так працювала важко в четвертій серії. Розумію. Таке і таке хочуть. На. Побігла, побігла. Ах, як добре, що вже собі наняла бармена. А що збільшилося? Отут вони тепер будуть паркуватись, чи що? Оце я збільшила собі. Тут якась полоска. Рейсочка якась. Наш спортзал. О, двері самі відкриваються. Пу-пу-пу, пу-пу-пу. О! Схований сейф усередині майстерні механіка. Уважно оглянь задню частину майстерні та робочу зону. Коли знайдеш сейф, введи код, щоб отримати нагороду. Запаси бару, склад напоїв. Музика тут якась є. Машина? Якісь батончики робить. І напої можна подавати. А тут що? А це, певно, холодильник чи що? Ну, роботи тут, звісно, не початий край. Не початий край. А, я думала, що це тут вихід, а це просто вікна такі. Ну, крутяк!
Я думаю, що спортзалом ми будемо займатися в наступній нашій серії. А зараз я вам дякую за увагу. Підписуйтесь, оцінюйте, ставте лайк. Сьогодні у нас була спокійна чилова серія. З вами була Чарлі. Було гарно з вами побалакати. Єй!